Всім привіт, друзі! Ви на каналі LIUYAKO. Сьогодні я вам розкажу, як зробити отаку от круту настройку тексту на вашому Android пристрої дуже легко, просто і швидко. Бажаю вам приємного перегляду! Звісно, що для того, щоб це зробити, нам буде потрібна спеціальна програма. Е, знайти посилання на її скачування ви можете під цим відео е, в описі. У нас є посилання, ви бачите, таке от гарнесеньке, ми зараз по ньому переходимо і будемо з вами вже скачувати ось такий гарний додаток, який називається три D Text Photo Editor. Е, в принципі, я навіть не знаю, що тут ще можна додати до цього всього. У нас є дійсно сайт, дуже класний сайт. Повірте, тут немає ніяких вірусів, тому що я цією програмою користуюся ну, вже рік, напевно, а можливо навіть трошки більше, тому не бійтеся, нічого вам абсолютно не станеться. Просто натискаємо на, е, на Download A P K. Раніше, е, я зараз натисну на Google Play, нам потрібно натиснути на Download A P K, і відповідно у нас почнеться вже завантаження файлу. Е, Нам будуть видаватися різні такі от попередження, так, але ми на це все не звертаємо уваги, тому що, ну, перевірено вже мною. Ну, якщо ви мені не довіряєте, тоді я навіть не знаю, що можу додати, але я чесно вам говорю, стопудово що це абсолютно безпечна програма, тому що дуже багато людей бояться, там щось не впевнено до цього всього ставляться. І от ми бачимо, що наш файл завантажено, звісно, що при вас я його відкриваю. Нам зразу видається установити цей додаток, ми, звісно, що його встановлюємо, ми все робимо те, що нам говорять, тому що тут нам нічого поганого не скажуть. Програму встановлено, ми, е, зараз нам відкривається е, пакет загрузки, так, і давайте ми зайдемо в цю програму. Заходимо ми в неї, даємо дозволи, звісно, що до всього, для того, щоб у нас не було жодних обмежень в користуванні, і нам відкривається от таке віконечко. Тут ми можемо собі вибирати фотографії, на які ми будемо наклеювати дані, дані тексти, можемо просто писати текст. Тут розібратися, в принципі, не важко, вводити текст, наприклад, давайте напишемо назву свого каналу LIUYAKO. І от появився наш текст, такий, як ви бачили спочатку відео. Е, насправді ця програма вона не є призначена тільки для три D настройки тексту, тобто так, щоб він там міг рухатися і так далі. <clears throat> Тут є насправді дуже багато різних функцій. Ми можемо вибирати різні шрифти, ми можемо вибирати різні стилі тексту, можемо вибирати його три D-ефекти. Е, я не знаю, де він пропав. Де він пропав? Ем, ну, можу сказати, що програма має дійсно чуть-чуть багів. Це дійсно так є, що є тут деякі баги, тут може деколи вас щось чуть-чуть, ви якби вас не слухатися, але попри це все, програма дійсно дуже-дуже крута, я дійсно нею дуже часто користуюся. Е, от у нас є пункт Rotation, щоб ви побачили, от пише Rotation. На неї, на нього, якщо ми натискаємо, ми можемо рухати наш текст по осі X і Y. Навіть бачите, наскільки трясеться текст, тобто, ну, це отакий один з багів. Але повірте, що якщо дуже тут все файно собі розібратися, тоді можна робити дійсно круті речі в цій програмі. Ем, так, зараз, зараз, зараз треба Нормально його повернути тою стороною, що треба. Ем, ну, ну, коротше, я думаю, що у вас буде менше проблем, тому що я вже дуже багато цією програмою разів користувався, і дуже багато прев'юшок, створених до мого відео, створені саме завдяки цій програмі. Е, попри ці функції, в нас тут є е, різні стилі якби, тексту, так, ми можемо їх поміняти. І є в нас ще одна дуже класна штука, це от такі от вигини. Тобто ми можемо цей текст зробити так, ніби він накладається на певний предмет. Я думаю, що це дуже зручно, коли вам потрібно щось, на, на щось текст накласти, можна тут щось кастомізувати. Тобто дуже-дуже-дуже багато всяких крутих функцій, дуже класна є настройка, якою я саме дуже часто користуюся саме якби розмальовки цього тексту, можемо вибирати дуже-дуже багато чого. Насправді дуже-дуже файна програма. Тому всім вам її рекомендую. Такий от ролик сьогодні в мене получився. <clears throat> Якщо вам сподобався, тоді ставте лайки, силочка, ще раз говорю, на скачування під відео, скачуйте цю програму, користуйтеся. І до нових зустрічей на каналі LIUYAKO. Дякую вам всім за перегляд.
Dance.